Учні ДРІМАГІЇ. Леся Мовчун, розділ 6. Перші знайомства. Отак я й живу, усміхнулася бабуся. Скоро прийде з паші рябенька, дасть нам парного молочка, а ти обдивися тим часом. Ярославчик вибіг за ворота, глядь, а під вербами на лужку гурт хлопців і дівчат. Обличчя бліді, круги під очима. Хворі вони чи що? Подумав Ярославчик. Сидять мовчки, тільки щелепи працюють. Дружно дістають із пакетиків кольорові горошинки й по одній у рот кладуть. І після кожної цукерочки обличчя міняються. То усміхаються, то хмуряться. А тут один хлопчик раптом як скривиться, як бризнуть у нього з очей сльози. Так гірко плаче, а не кидає смоктати льодяника. Потім іншому попалася гірка цукерка. У роті пече, аж очі на лоба лізуть. Отак вони, бідолахи, по черзі кривились і мучилися. Що за диваки, думає Ярославчик, краще б насіння лузали. Анумо у квача, каже він. Ні, мотає головою один. Мм, тягне другий. А третій питає: може, закуримо? Образився Ярославчик. Соски вам треба смоктати, а не цигарки курити, тюхтії. Еге, думає він, видно, пройшли вони школу пані Гримальди, бо й веселощів не люблять, і до цигарки тягнуться. Оце так пригоди, оце так канікули, оце так чекають друзі. Повернувся Ярославчик у двір. Там штахети підбив, там яблуньку підкопав, кролям акації нарвав, і день минув. Треба б іще дерева у садку побілити, а то на стовбурах подряпини, і хто їх залишив, цікаво. Коло ніг Мурко треться. Може, це він гострив кіхті? Надавив Ярославчик легенько на котячі подушечки. Показуй пазурі. Тю, а вони маленькі, мов іграшкові. Не Муркових лап то справа. Треба сказати бабусі, що якийсь небезпечний звір до неї в садок із лісу заходить. Подумав так Ярославчик і бігом до бабусі. А вона якраз відерце взяла корову доїти.
Як мені це набридло, пробасив голос із хліва. Не огинайся, сонечко, я ж тебе люблю. Погризи маслачків, одведи душу. А футбол дасте подивитися? Не можна, у нас гості, послухаєш трансляцію по радіо. Бабуся, не помітивши Ярославчика, вийшла з повною дійницею молока. Зазирнув Ярославчик обережно у хлів. Що там за почвара? Коло ясел звичайнісінька корова. Раптом вона щось намацала в себе на шиї і вжик! Шкура злетіла, як маскарадний костюм. Ряба шкура разом із хвостом, вигнутими рогами й лискучими ратицями лежали просто на соломі.